Вітаю вас, шановні телеглядачі. На каналі Нова Волинь програма «Тема дня». 21 березня – Всесвітній день поезії. Поезія буває різною – ліричною, громадянською, інтимною та якою завгодно. А буває вона і релігійною. Тож з цієї нагоди ми запросили до студії Віктора Гребенюка, члена Спілки християнських письменників України, поета, літературного редактора інформаційно-видавничого центру Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату і літературного редактора журналу «Педагогічний пошук». Вітаю вас.
Вітаю.
Хоча Віктор Іванович пише і прозу, але він лауреат обласної премії імені Агатангела Кримського за минулий рік та міжнародної імені Пантелеймона Куліша уже 2015 році. І саме за поетичні книги. Отож, пане Вікторе, яке, на вашу думку, місце поезії в нашому житті? Такому, здавалося б, далекому від усякої поетичності.
Багато людей не люблять поезії. Вони принаймні так кажуть, що вони не люблять поезії, бо ось проза – це зовсім інше, це серйозно, а вірші – це не для поважних людей. Так говорять вони тому, що рідко мали справу із хорошою поезією. Їм, може, не прищепили смаку, а в школі відбили бажання читати поетичні твори, бо ж змушували їх вчити на пам'ять.
Вчити на пам'ять.
Ну, це справді, не знаю, наскільки це добрий педагогічний підхід, але
Ну, ви провокативне припущення висловлюєте.
багато хто справді перестав читати вірші тоді, коли вже їх можна не вчити на пам'ять для вчительки. Однак кажуть, що весь світ поділяється, все людство поділяється на дві нерівні частини. Ті, що покинули писати вірші, і ті, що все ще продовжують. Бо майже кожна людина пробувала себе як поет.
А в чому нерівні частини?
Однак потім всі покинули, чи майже всі. Лишилися професійні чи аматори поезії.
Визнані.
Та, ну, може. І тому ж отак гадаю, що я не люблю поезії, каже той чи той. Насправді немає людей, які не люблять поезії. Часто їм не трапляється хороша поезія. А уся природа. Хто природу не любить? Всі люблять природу. Ці зорі, цей шум вітру, хвилі, лан, вся природа поезія, тому що творець найкращий поет.
Вся природа поезія?
І тільки но з'явилося людство, тільки з'явився Адам, так з'явилися і поети.
Що ви маєте на увазі? Адам і поет?
А є передання, що саме праотець Адам написав першу книгу. І вона, очевидно, була поетичною.
Можливо, не книгу чи поезію, можливо?
Ні, саме книгу. Саме книгу. Це лишень передання, яке, ну, нічим не можна підтвердити. Однак, ймовірно, що людина, яка була в раю, то вона найкраще могла відчути світ поетичний, а потім, втративши рай, могла побачити, що таке проза життя.
Пане Вікторе, перед тим, як запросити вас до участі у нашій передачі, присвяченої Всесвітньому дню поезії, я трішки поцікавився вашою творчістю. І ось ви, здається, і принесли книгу «Діяння небожителів». Так? Це за яку ви отримали премію.
Цьогорічну премію, так, це книга «Діяння небожителів», яку я писав трохи не 19 літ. І це не збірка віршів, це поетичний епос, який ну, доволі складний, напевне, і не раз мені кажуть, що він потребує певної підготовки і неабиякої, тому я зараз...
І певних зусиль волі, щоб прочитати.
Тепер я працюю над адаптованим виданням, ну, дещо спрощеним цієї книжки.
Ага, з точки зору якогось менеджменту, так? Щоб люди могли...
Може, так, щоб більше прочитали.
<laughs> Так ось там серед персонажів є Адам. У п'єсі «Пророцтво Адама». От чому ви звертаєтеся до цієї теми? Про що там?
І ось Адам, розпочинається ця п'єса, Адам пише книжку поетичну. Він оповідає про те, що було з ним і Євою у раю, і що має статися. Має статися те, що він пророкує. А це будуть тяжкі періоди в житті людства, і вони його вельми засмучують. Але як людина чесна, як всякий поет справжній має бути чесною людиною, так і він оповідає те, що повинно бути із людством важкого і світлого.
Угу. А у вашій версії що очікує людство в даному випадку, в цьому творі?
Дещо збувається вже перед його очима, це ота трагедія між його дітьми. А врешті-решт, як пророкує Адам у моїй книзі, на останні часи людство чекає зірка України, яка зійде і заблищить. До речі, українців називають нащадками Яфета, середнього сина Адама. І в Україні був один із цивілізаційних центрів світу. Тут колесо було винайдено, тут було винайдено алфавіт, тут також було створено чимало інших, ну, якби, глобальних проєктів, але Україна весь час перебувала десь так на периферії. Однак так буде не завжди, і в тій книзі, яку пише Адам, є слова «Країно букви, колеса і рала, уділ Яфета, корінь середущий, засіяла ти світ і засіяла, в кінці ж віків яскрітимеш найдужче».
Хай би так було. А у вас ще там є п'єса «Світло в ковчезі».
Там так само, так.
Ковчег, ми знаємо, це якийсь образ спасіння. А ви як використовуєте цей образ?
І посеред цього ковчега теж розміщується книга. Книга, в якій є напис, записи того, що як боротися проти спокус, як лікувати. Це, до речі, вже ближче до нас передання. І вважається, що ця книга була втрачена лише після пограбування римлянами Єрусалимського храму. То вже так в більш історичну епоху.
А якщо повернутися, ви принесли от два видання Святого Письма і згадували про те, що от Бог заклав поезію і в природу, і взагалі у всю гармонію світу. Якщо задати Біблію, Святе Письмо і поезію,
Ну, ось є творіння Боже, природа і людина. І є Слово Боже, <clears throat> Біблія. І те, і те має поетичну основу, так? І Святе Письмо багатьма сторінками постає перед нами як поезія. Часом вона така філігранна, тонко вигравірувана, як якийсь діамант, оправлений золотом, а часом як необроблений дикий камінь. Ми, слухаючи Святе Письмо на службах Божих або читаючи вдома, може багато чого часто не задумуємося, що насправді ми слухаємо або читаємо поетичний твір.
або читаючи вдома.
Ось я вам зачитаю із книги Варуха в перекладі Івана Хоменка. Оце буде зразок тієї філігранної, тонкої поезії.
Тонкої поезії. Ага, будь ласка.
Зорі блищать на своїх чатах і веселяться. Покличте їх, вони відкликаються, ось ми. І світять радісно для того, хто створив їх. Такий наш Бог, ніхто йому не рівний. Він звідав усі дороги знання і дав його Якову, слузі йому, Ізраїлеві, улюбленцеві своєму. А потім вона й на землі з'явилася, і з людьми перебувала. Вона – це книга велінь Божих, закон, що перебуває вічно. Усі ті, які пильнують її, будуть жити, а ті, що покидають її, повмирають. Повернись, Якова, вхопи її, простуй до її блиску, до її світла, не віддавай іншому своєї слави.
Ну, це...
Які ж бо ми щасливі, бо те, що вгодне Богові, знане нам. Бадьорися, мій народе.
Ага, оце такий зразок такої високої, витонченої поезії.
Високо. Це книга Варуха рідко трапляється перед наші очі, правда?
Так.
Може, частіше книга пісень,
Ага.
пісня пісень Соломона, так?
Ага, тільки якщо можна трішечки коротший уривок.
Коротше.
Так, будь ласка, бо нам ще, в мене ще багато запитань до вас є цікавих про поезію.
Це незвичайна поезія, як для Біблії, здавалося б, так?
І про вашу. Ага, ну прошу.
Мій коханий для мене, мов китиця мирри, спочиває між персами в мене. Мій коханий для мене, мов кипрове гроно в садах виноградах. Яка ти прекрасна, моя ти подруженько, яка ти хороша. Твої очі немов голубині. Який ти прекрасний, о мій коханий, який ти приємний, а ложе нам зелень.
Ну, ви знаєте, що, напевно, все-таки Біблія книга досконала, так? Дивіться, які поради, як можна хвалити свою дружину, так? Як захоплюватися її красою, як жінці захоплюватися своїм чоловіком. Дуже актуально в сьогоднішній час. Справді, в Біблії поезія дуже різна. Є в ній книзі і поетичні книги, зокрема Псалтир. А які поетичні жанри розвиваються в церкві нині? Сучасна церква і поезія мають щось спільне?
Ну, постійно поновлюється репертуар церковних хорів. Так? Не тільки там співають класиків, але й сучасних авторів. Ну, це одне. А друге – це акафісти. Акафісти – це жанр духовних гімнів. Дуже, до речі, строгих вимог як щодо форми, так і щодо змісту. Акафісти були створені перші зразки їхні греками, і вони були почасти ритмізованими, почасти римованими. І досі греки саме так пишуть. А от відколи християнська Русь прийняла всі книги до свого вжитку, то, на превеликий жаль, акафісти були перекладені прозою і надалі стали прозою писатися у нас. Кількісно дуже багато акафістів створено на Русі України, але поетичних ні. І тому я взявся за таку місію створити чи відновити римовані акафісти в українській церковній літературі.
А як в самій церкві поставилися до вашої ідеї і до вашої роботи?
Як і належить, я подав на благословіння до нашого керуючого архієрея. Перед цим було проведено ще там експертизу, всю належну богословську, літературну, і акафіст Пресвятій Богородиці перед її образом нерушима стіна.
Це вже текст ваш?
Мій.
Ага.
Він співається або ж читається, бо акафісти можуть бути співані, можуть бути читані в багатьох храмах Волинської єпархії Київського патріархату. І знаю, що вже розійшлися і по інших єпархіях.
І який вже творчий доробок ось цих акафістів римованих ось в такому варіанті?
Ну, перш я ще написав один, він рідко виконується, це акафіст до Богородиці перед її холмським чудотворним образом.
А, ну це вже таке патріотичне до Волині, так?
А потім мій цей почин підхопили і, принаймні, що я знаю, це акафіст Христові Господньому, священник Леонтій Тоцький написав, і подячний акафіст Пресвятій Тройці пера Олесі Тоцької, даруйте. І вони також служаться в храмах.
Пане Вікторе, я хочу звернутися, от, щоб ви розповіли трішечки про ваше об'єднання, яке називається Спілка християнських письменників. У нас є Національна спілка письменників, є ще творчі об'єднання. Чому виникла потреба створювати окрему спілку за якоюсь релігійною ознакою? Для чого вам, як поету? Ви ж могли би писати там, публікуватися. Мені це дуже цікаво.
Спілка – це об'єднання для спільної роботи, я так вважаю. Є люди, які вступають до Національної спілки письменників тільки задля престижу. І там нічого не роблять. От просто задля того, щоб числитися і хвалитися, що вони члени такої поважної спілки. А спілка християнських письменників створена, вона, до речі, міжконфесійна. Вона створена для того, щоб разом, спільно тими Тим хистом, хто має кожен від Господа, прославляти його і ширити в нашому суспільстві, ну, усе Боже. Але якщо людина має цей дар, вона повинна цим даром і прославляти Господа. Тому то і нам і належить, я вважаю, об'єднуватися для спільної роботи от в спілці християнських письменників.
Ви сказали, що ваша спілка є міжконфесійною, тобто туди входять не тільки православні?
Навіть меншість становлять поки що православні. Туди входять, от в наш Волинський осередок входять православні, п'ятдесятники і баптисти. А в інших областях знаю, що є і католики, і якісь члени інших протестантських церков також.
В українців є досить таке, ну скажімо, таке обережне ставлення до представників інших конфесій. І це таке в кожній конфесії. А в вашій спілці різні люди, ви читаєте там свої вірші, ділитеся, я так розумію, так, своїм творчим доробком, обговорюєте, спілкуєтеся, може на чай п'єте. Ви там що, не чубитеся, хто святіший, канонічніший і якісь такі теологічні диспути, як ви їх обминаєте? Дуже цікаво, це приклад дуже цікавий.
Коли ми п'ємо чай, то ми можемо і дискутувати на богословські теми. А коли ми виходимо до глядачів, слухачів і читачів, то ми говоримо тільки про те, що об'єднує християн. Бо спілка ж спільна робота.
Ага. Я, може, скажу щось таке занадто велике, досить пафосно. Можливо, в вашій спілці якісь основи міжконфесійного єднання і любові закладаються?
Я гадаю, що там, де люди говорять разом про Бога, а не чубляться, як ви кажете, то там таки Бог.
Добре, дивіться, християнські поети, ви пишете ось книги, акафісти складаєте, спілкуєтеся в межах от свого товариства, де, як ви знайшли один одного. А як ви доносите оте слово, поетичне слово, до інших слухачів, глядачів, як ви їх назвали, якими засобами? Я так розумію, що видавати ось ці книги – це сьогодні надзвичайно дороге задоволення.
Так. В нас немає свого журналу чи газети. Є сайт, є можливість ось так прийти на радіо, на телебачення і просто до глядачів, наприклад, в бібліотеки чи в навчальні заклади. І так ми спілкуємося через електронні засоби і через безпосередньо.
Безпосередньо спілки.
До речі, на Волинську спілку, вона є на Волинський осередок, який є найбільш активний у спілці християнських письменників України, покладено обов'язок такий організувати і провести всеукраїнський конкурс поезії «Жива вода на рани України». І там можуть брати участь і не члени спілки цієї. Просто хто охочий писати на християнські теми, можете зайти на наш сайт і поглянути умови і надіслати свої твори на цей конкурс-фестиваль.
Пане Вікторе, ви сказали на християнські теми. Я попрошу вас ще повернутися до цього конкурсу. Можливо, глядачі зацікавляться і будуть надсилати свої творчі доробки. Ви сказали на християнську тему. Навіть з тих уривків, які ви читали Святого Письма, можна сказати, що християнська тема – це не лише спів «Алілуя», це оспівування стосунків, оспівування природи, оспівування дружби, оспівування любові до вітчизни, свого краю. Напевно, так?
І були навіть
От за якою тематикою ви очікуєте твори, так?
конкурси, на яких було поставлено вимогу писати на християнську тему, не згадуючи слово Бог, Христос, Біблія. Так. І якщо, щоб показати, що поезія є християнською в своїй основі, якщо вона служить Богові.
З якою метою?
І не обов'язково при цьому бути конфесійно заангажованим чи просто релігійно заангажованим.
Тоді в мене до вас прохання, розкажіть, будь ласка, ще про цей конкурс, що ви очікуєте, куди його подавати.
Треба зайти на сайт «Слово Волині», поглянути на ці вимоги, ну, досить формальні, надіслати і чекати недовго, аж всього лише кілька тижнів, бо сам конкурс має відбутися 1-2 травня в Луцьку.
Пане Вікторе, ну, нас залишилося ще декілька хвилин. Розпочинали ми нашу розмову Всесвітнього дня поезії. Розкажіть, будь ласка, звідки він з'явився, яким почином, навіщо? От дуже цікава історія цього дня.
Цього року буде в 15-й раз відзначатися Всесвітній день поезії. Його створено за почином ЮНЕСКО. Але не просто так, щоб от зійтися собі і вірші почитати, а передусім для того, щоб звернути увагу суспільства, ну і владців в тому числі, на малі видавництва. Того, що Поетичні твори переважно публікуються у видавництвах малих, які не розраховані на зиск. Бо прибутку справді навряд чи можна надіятися із книги поезії. І, до речі, наш видавничий відділ «Ключі» Волинської єпархії Київського патріархату також публікує поетичні твори. І, ну, до таких видавництв треба звертатися насамперед. Бо якщо автор поезії захоче себе проявити в великому, розкрученому видавництві, йому швидше за все скажуть, що це, на жаль, не комерційний проєкт.
Хочу ще задати одне запитання. Говоримо сьогодні от про християнську поезію. Зійшлися ми на тому, що християнська поезія – це оспівування всього прекрасного. Ви маєте відношення і до, чи стосунок маєте відношення до представлення от в новому ракурсі і Шевченка, і Лесі Українки. Що це за видання, до яких ви прилучилися? Чим воно вас зацікавило і що ви хотіли донести?
У видавництві «Ключі» друкуються не тільки маловідомі автори. Ось, до речі, збірка «Намальоване щастя» Валентини Якушевої. Прекрасна поетеса, її можна назвати однією з кращих послідовниць Ліни Костенко, але з своєю індивідуальністю. Не тільки маловідомих, але й ну, дуже відомих. Тарас і Леся належать до найбільш відомих, так?
Так.
Однак, як виявляється, з багатьох видань цих наших класиків не було таких, щоб вони під одною палітуркою об'єднували православні твори. Ось так і народилася ідея створення серії «Віра наших класиків». Ось Тарас Шевченко «Серцем нелукавим». Тут його православні твори. І Леся Українка «Що дасть нам силу». З усього 12-томного видання вибрано суто православні твори.
Пане Вікторе, я дякую вам за те, що ви знайшли час прийти до нас сьогодні в студію. Сьогодні ми говорили про Всесвітній день поезії. У нашій передачі брав участь Віктор Гребенюк, член Спілки християнських письменників України, літературний редактор інформаційно-видавничого центру Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Говорили ми сьогодні про поезію, зокрема і про релігійну поезію в нашому краї.
Більше про творчість Віктора Гребенюка, або я нагадаю на сам кінець, що у вас є псевдонім «Брат Віктор». Як ви підписуєте деякі свої твори, можна довідатися зі сторінок Вікіпедії, там є про вашу творчість і книга «Діяння небожителів». Ще раз вам дякую. Шановні телеглядачі, пишіть вірші, любіть поезію. До нових зустрічей!
Лишайтеся з Богом, і я переконаний, що ви любите поезію.